Так, доброго всім дня. Є такий от е, термос невеликий від Нової пошти. Їх взагалі багато таких видів є. Е, термос із термодатчиком. Термодатчик знаходиться тут ось в кришці, який показує температуру е, нагрітої рідини. В чому загвоздочка? Тому що вони йдуть з заводу, ось він до нас прийшов, він вже був з сівшою батарейкою. Батареєчку просто замінюємо, для цього треба його розібрати. Ось таке кільце, тут циферблат, просто ножичком піддіваєте, ось тут, знімаєте кільце, тут стоїть датчик, це я вже батареєчку замінив. Міняєте батарейку, збираєте назад, вуаля, і воно працює. Ну ось, в принципі, і все. Термос у зібраному стані. Датчик працює, сенсорний тепловий термодатчик. Зараз він показує комнатну температуру. І все. Ось тако. Тільки замінити батарейку.